Розділ сьомий. Напад на банкіра. Поступово навколо нас почали збиратися люди. Жінки скрушно хитали головами і примовляли. Нещасні діти, змушені заробляти на шматок хліба. Куди дивиться міліція? Дітей виганяють на вулицю жебрати. Хтось укинув до нашого візочка гривню, хтось поклав цукерку, а якийсь чоловік із кейсом у руках усміхнувся і спитав: «Хлопці, а ваш байбачок уміє віщувати майбутнє?» «Звісно, уміє», усміхнувся у відповідь заєць і простягнув руку до клітки. Байбачок умить припинив крутити колесо, понишпорив на дні клітки і двома лапками витягнув із купи скручених у трубочку папірців один. Заєць спритно підхопив паперову трубочку і, уклонившись і скинувши блазенський ковпак, подав її чоловікові. Та що це? Прочитавши кілька рядків, чоловік зблід, зіжмакав записку, кинув її на землю та швидкими кроками попрямував до свого блискучого чорного автомобіля. Видно, щось не дуже приємне наворожили капіталістові, їхидно проказала огрядна тітонька з великою господарською сумкою в руках. Так їм і треба, олігархам ненажерливим, докинув і собі дідок із масивним ціпком у руках. Він хотів іще щось додати, але його слова заглушило пронизливе вищання гальм. На площу на шаленій швидкості заїхав мотоцикл, на якому сиділо двоє невідомих у масках. Один у кілька стрибків опинився біля дядечка, якому щойно ворожив наш байбачок, висмикнув у нього з рук кейс і так само блискавично підскочив до мотоцикла. Грабіжники зірвалися з місця, і за мить там залишилася лише біла хмарка диму. Я вражено дивився вслід мотоциклові, бо раптом мені здалося, що ті двоє на мотоциклі нагадують моїх маму й тата. Просто ось так стріпувати головою вміє лише моя мама, а тато точнісінько так пригальмовує ногою, коли круто розвертає свій мотоцикл. Що за дурня? Відігнав я від себе дикі підозри. Батьки зараз спокійнісінько розкопують руїни єгипетської піраміди посеред пустелі, а мені з переляку лізуть у голову всілякі нісенітниці. «Рятуйте!» – зарепетувала огрядна тітонька. На її крики з банку вибігло троє здоровезних охоронців. Вони кинулися до пограбованого чоловіка і, підтримуючи його під руки, повели в будинок.
Тікаймо, почув я голос жука. Озирнувся і побачив, що хлопці вже встигли перевдягтися. Я почав озиратися на всі боки. Куди тікати? Адже за мить сюди приїде міліція, і мене затримають як свідка або як учасника пограбування. Спробуй потім пояснити, чому опинився ввечері біля банку, та ще й грав на скрипочці і співав дурнувату пісеньку про байбачка. Он скільки свідків навколо, і всі жваво обговорюють надзвичайну подію. Щоправда, тепер мене важко було впізнати. Маленьку скрипку заєць забрав разом із цирковим убранням. Я знову був схожий на нормальну людину. Ось зараз спокійно піду геть, і на мене ніхто й уваги не зверне. Я почав повільно задкувати, але перед тим усе ж устиг нахилитися і підняти із землі зіжмаканий папірець. Той, що байбачок витягнув для веселого банкіра. Там було написано лише три слова. «Зараз тебе пограбують». Розділ восьмий. Гра в заховані скарби чи пограбування. Щойно я ступив за ріг покрученої вузенької вулиці, як мене міцно вхопили за руку і потягли до підворіття. Хоч як я пручався, мене заштовхнули у двір якогось покинутого будинку. Тут я побачив своїх спільників – зайця і жука. Байбачок спокійнісінько сидів на дні клітки. Колесо також завмерло, і я подумав, що цей маленький гризун теж є учасником пограбування, адже саме його записка з передбаченням майбутнього вплинула на банкіра так, що той геть забув про пильність і, не покликавши охоронців, сам пішов до своєї машини. Та мої сумні роздуми урвав хрипкий голос жука. Ну що ж, перше випробування ти пройшов, але не можна розслаблятися, це лише початок. Початок чого? Запитав я, передчуваючи, що основні неприємності на мене чекають попереду. Та ти не тремти, як заєць, заспокоїв мене заєць і весело всміхнувся. Уяви, що це просто гра. Ти ж любиш гратися на комп'ютері. Наприклад, у заховані скарби. Пам'ятаєш, як там треба проходити різні рівні, уникати пасток і ховатися від чудовиськ, які охороняють золото? Ну, пам'ятаю, але ж то все не насправді. І коли в грі тобі випадково відривають голову, то це не болить. Та добре, голову тобі ніхто не відірве, похмуро урвав мої сумніви жук. Хіба що ти сам пхатимеш носа куди не треба. Ти навіщо прочитав записку?
Яку записку? Я вдав, ніби нічого не розумію. Ану, віддай, та більше не лізь не у свої справи. Твоє діло грати на скріпочці і виконувати накази. До речі, ти захопив план будинку? Без нього нам до банку не пробратися. І тут я зробив те, про що потім пожалкував. Але в цю мить мені страшенно хотілося похвалитися перед хлопцями, які бачили, як хвилину тому я перелякався і хотів тікати додому. Я зверхньо посміхнувся і сказав: «Тю, а навіщо мені той план? Я знаю цей банк як власну кишеню». Розділ дев'ятий. Знайомий ротвейлер. Клим Джура із зайцем і жуком проникають усередину банку. Добре, що Клим знав закинутий, захаращений непотребом вхід із двору, адже влітку він тут часто бував із своєю бабусею. На шляху хлопці натрапили на ротвейлера Бакса, який упізнав Клима, тож небезпека минула. Вирізавши отвори в броньованому склі, хлопці проникли до кабінету директора, на стіні якого висіла картина із сільським пейзажем. В одну мить вона від дотику жука розділилася на дві частини і почала роз'їжджатися, відкриваючи вузенький прохід у стіні. Розділ десятий. Криївка блакитних жаб. Перше, що мене вразило, коли ми ступили крізь отвір, який відкрився в стіні, був дивний запах. Це був запах вогкості і болотних трав. Та думати про це було ніколи. Спереду почулося пронизливе сюрчання, ніби водночас засвистіло кілька розлючених міліціонерів, потім ударив барабан, а далі на нас накотилася ціла лавина шалених звуків. Галас був такий, що ми позатуляли вуха руками, але жук і заєць уперто продовжували рухатися вперед. Те, що відкрилося нашим очам, було таким дивним, що я навіть не встиг злякатися. У великому басейні, устеленому водоростями і лататтям, у зручних кріслах сиділи дивовижні створіння. З першого погляду було зрозуміло, що це космічні прибульці. На землі таких істот зроду не водилося. Точніше, ці істоти найбільше скидалися на жаб, але велетенських, та ще і яскраво-блакитного кольору. Морди в потвор були сині, а банькаті очі світилися червоною барвою. Перед кожною блакитною ропухою, що розвалилася в кріслі, стояв столик із частуванням, і на цих столиках були купками накладені хробаки, мухи і жуки. Найдивнішим було те, що блакитні жаби жваво перемовлялися, якщо можна було назвати мовою оті страхітливі звуки, що нагадували сюрчання міліцейських свистків і гупання барабанів.
Що це? Вражено запитав я. Тихо! Головне зараз залишитися непоміченими і устигнути все зафільмувати, прошепотів жук і спрямував на жаб'ячий бенкет маленьку відеокамеру. Тим часом заєць витягнув уперед руку з приладом, на якому світився екран і мерехтіли колонки цифр, і почав робити якісь заміри. Хлопці так захопилися роботою, що не помітили, як із бічного коридору до нас кинулася істота, що віддалено нагадувала людину. Здавалося, що це якась іграшкова фігурка, яку поспіхом виліпила маленька дитина, бавлячись пластиліном у садочку. Ми прожогом кинулися до рятівного отвору в стіні. Жук натиснув на потайну кнопку, і картина знову заклацнулася. Дві половинки стали на місце. А ми вилізли через вікно, скочили на пожежну драбину і почали спускатися по ній, увесь час озираючись, чи не наздоганяють нас блакитні монстри. Нарешті ось воно, рятівне віконце комірчини. Жук, заєць і я по черзі пірнули в нього, потім пробігли підземним коридором і вже за кілька хвилин стояли на захаращеному поламаними меблями і ржавим залізячам подвір'ї. Мені важко було зрозуміти, як під час нашої панічної втечі я знайшов потайні двері і урятував себе та своїх нових друзів від переслідування синьомордих потвор. Ну що ж, музиканте, ти витримав і друге випробування, не покинув нас у тому лігвиську і вивів на волю. Тепер жук говорив по-дружньому, куди поділися його зверхність і грубість. Просто нам доручили перевірити тебе в справжній операції. Тільки так можна зрозуміти, чи людина підходить для роботи в Т Т Б, додав заєць та усміхнувся. Розумієш, ці хижі прибульці таємно заволоділи вже половиною світу. А цей банк – їхня основна база. Космічні окупанти вирощують тут мутантів-перевертнів і посилають їх на свої таємні завдання. Але найголовніше, що вони навчилися проникати в людську свідомість і підкоряти людей своїй волі, похмуро додав жук. Наше товариство бореться із жаб'ячою цивілізацією, але найгірше, що вони заразили майже все людство вірусом страху. Основне завдання – знайти протиотруту. Я стояв і не міг прийти до тями. Невже це відбулося насправді? Усі мої припущення й підозри луснули, мов мильні бульбашки. Я потрапив не в банду розбійників. Мої нові знайомі – мисливці за хижими прибульцями. Заждіть, а як же ми можемо боротися проти прибульців, якщо самі боягузи? Урешті вражено запитав я. Адже ви так і називаєтеся – Таємне товариство боягузів.
У цьому й увесь секрет. Вірус страху найперше вражає хоробрих, у них зовсім немає імунітету. А нам, тим, хто звик боятися, усе життя треба боротися зі своїм переляком. Тому в кожного боягуза є свої засоби подолання страху. Розділ одинадцятий. Паганіні стає Чаком Норрісом. Уранці Клима розбудила бабуся. Глянувши у ванній на себе в дзеркало, він побачив над бровою подряпину, усе пригадав і збагнув, що Т Т Б – це зовсім не жарт. Вибігаючи з квартири, Клим зіткнувся з кактусом. У цей момент Джура не розгубився. Замість того, щоб тікати, він широко розставив ноги і поставив руки в блок. Кактус лише встиг вигукнути: «Це вже щось новеньке. Поганський Паганіні хоче стати Чаком Норрісом». Але потім, переляканий, він присів, закрившись руками, і заскімлив тоненьким дівчачим голосочком: «Відпусти мене, я більше не буду». По дорозі до школи чиясь липка, подібна до присоски лапа, міцно вхопила Клима за руку і потягла до піщаного кар'єру, на краю якого працював екскаватор. Ця довга лапа була яскраво блакитного кольору. Розділ дванадцятий. Міраж на будмайданчику. За останні дні я побував у стількох неймовірних ситуаціях, що був певен, тепер мене вже нічого не здивує. Та виявилося, що я глибоко помилявся, бо щойно на моїх очах піщаний кар'єр, на краю якого працював екскаватор, зник. Я не раз чув від своїх батьків розповіді про міражі, які вони бачили в пустелі, але те, що я спостерігав тепер, нагадувало зображення на гігантському екрані, який раптово вимкнули. Переді мною була рівна земля, без жодної травинки. Земля мала дивний і ржаво-коричневий колір, її вкривали глибокі тріщини, ніби тут щойно прокотився страшний смерч, убивши навколо все живе. Але найгірше було те, що посеред цієї пустелі, яка враз утворилася на місці будмайданчика, сиділо потворне створіння. Я спробував поворухнутися, але марно. Мене ніби обмазали липким тягучим клеєм, і я почувався, як муха, що потрапила в павутину і не може поворухнути лапкою, готуючись до того, що її ось-ось жеруть.
Синьопикий широко роззявив пащу, і із неї вирвалися пронизливі звуки – свист, гуркіт, дзижчання і кумкання. Я мимоволі замружився. Вуха я затулити не міг, бо мої руки були намертво приклеєні до боків. Аж тут у моїй голові залунали слова. «Слухай, нікчемне створіння, ми, на відміну від вашої примітивної мови, володіємо досконалим мистецтвом передавати думки на відстані. Так отож сьогодні вночі, рівно о третій нуль нуль, на вашу планету прибуває основний десант могутньої цивілізації блакитних жаб. Останньою перепоною на нашому шляху залишалося ваше таємне товариство. Досі нам не щастило захопити жодного члена Т Т Б. Тепер вам кінець. Ти покажеш секретну лабораторію, і після цього експерименти проводитимемо лише ми над вами. Блакитна тварюка висолопила довжелезний язик, на льоту вхопила якусь необачну муху і з апетитом схрумкала її. Мабуть, земні комахи впливали на прибульців ще й як снодійне, бо думки потвори почали плутатися, і вона, сама того не усвідомлюючи, вибовкала зайве. Підкоримо цю смачненьку планетку. Вона нам на один зуб. Залишилося тільки проникнути в їхній штаб. Ням-ням. Що може бути смачніше за мух? Тільки консервовані метелики під майонезом. Велетенська синя ропуха захропіла, але я встиг підслухати останню думку перед тим, як пожирач мух остаточно відключився. Цей людський екземпляр ще не повністю приборканий. Щеплення переляку, напевно, не подіяло. Гаразд, прокинусь і вкушу його як потрібно. Тоді він стане моїм рабом назавжди і зробить усе, що я звелю. Марно було чекати на допомогу. Тож я почав діяти швидко і рішуче. Напруживши всі м'язи, я почав звиватися як вуж і сантиметр за сантиметром рухатися в бік паркану, що оточував цей фальшивий будівельний майданчик. Нарешті я виповз за межі випаленого кола порепаної землі, де продовжував хропіти синьопикий. Я проліз крізь дірку в паркані і опинився на гамірній вулиці. Мало не потрапив під колеса автобуса, обминув свою школу та побіг до знайомого перехрестя. Туди, де кілька днів тому я так необачно наступив на металевий люк, що виявився входом до підпільної лабораторії Т Т Б.